Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, напередодні мадридський Реал у катарському Лусіалі на першій передачі з легкістю розправився із мексиканською Пачукою. Бланкос в темпі товариського матчу відвантажили ворота суперників три м'ячі. І черговий титул у скарбничку королівського клубу принесло атакувальне тріо – Кіліан Мбаппе, Родріго і Вінісіус Жуніор, кожен з яких забив по голу у ворота суперників. Підсумковий результат три нуль. І оця перемога у фіналі міжконтинентального кубка стала другим трофеєм для королівського клубу після здобуття суперкубка УЄФА у протистоянні із Аталантою влітку. І що цікаво, фінал на Лусіал Айконік став для Реала двадцять першим у двадцять першому столітті. І лише одного разу королівському клубу не вдалося виграти вирішальну сутичку. Трапилося це, нагадаю, у дві тисячі вісімнадцятому, коли у фіналі суперкубку УЄФА поступилися іншому мадридському клубу Атлетіко. І от чому учора в рамці воріт знову з'явився постійно голодний до трофеїв Тібо Куртуа, і хто ігнорував ЛУНІНА після фінального свистка, обговоримо це із Володимиром Лиськом. Е, кажу тобі, Ола Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. Отже, в свіжо збудованому Лусіалі, я нагадаю, що місто почали катарці зводити лише в дві тисячі шостому році, в економ-режимі Реал переграв мексиканців. Швидше прогулянка, ніж фінал. Ми з тобою переписувалися під час поєдинку, що невідомо, що там описувати, <laughs> бо це дуже повільно виглядало. Враження, що можна було скоротити все до одного тайму і просто вручити трофей мадридському Реалу. Перепрошую. І от після поєдинку чомусь деякі українські оглядачі і спортивні ресурси сьогодні зранку проглядав, здивувалися, що саме Тібо Куртуа з'явився у рамці воріт мадридського Реалу. Хоча в інфополі я до цього не зустрічав повідомлень про те, що Карло Анчелотті може надати шанс Андрію Луніну зіграти у цьому поєдинку.
Ну, абсолютно, навіть натяків таких не було. В Андрія ЛУНІНА є турнір, він під назвою Кубок Іспанії, він чекає свого шансу насамперед там, на початку січня, і було заздалегідь відомо, що Тібо Куртуа гратиме у фіналі Міжконтинентального кубка, як і те, що Куртуа гратиме у Суперкубку Іспанії. Я думаю, тут головне питання навіть не в тому, чому не грав Лунін, а Куртуа, а потрібно ставити його таким чином, чому взагалі цей турнір відбувся і навіщо ми це все дивилися. От ти вчора десь підсвідомо, напевно, передбачив те, що писатиме сьогодні іспанська преса. А вона вважає, що це навіть не товариський поєдинок, це виглядало як початок якихось передсезонних зборів для Реала, коли команда лише втягується в роботу, коли окремі футболісти по полю переміщаються пішки, а не бігають. Тобто початок ось такого робочого собі процесу. І, чесно кажучи, я теж не розумію, для чого зараз Ось у цьому інтенсивному, щільному календарі Реал ризикує провести сімдесят сім матчів, якщо дістанеться фінальних стадій усіх своїх турнірів, ще проводити, відроджувати ось цей інтерконтинентальний кубок. Ну, у нас є клубний чемпіонат світу, який відбуватиметься в червні-липні в Сполучених Штатах Америки. Навіщо зараз ще створювати додаткові проблеми такому клубу, як Реал, додаткові перельоти їм в Саудівську Аравію в січні летіти? І зараз вони змушені грати проти Пачуки, проти відвертого суперника дуже низького рівня. І цей матч, давайте говорити теж прямо, дуже низької якості був, тут фактично нічого і обговорювати. Хоча Реал так розпочав доволі вальяжно, Реал довго розкачувався, придивлявся до свого суперника, але ось ті голи, які забивали мадридці, вони були дуже показовими з погляду якраз на те, що я сказав раніше. Ось навіть перший м'яч, коли в Джуда Беллінгема, який відкривається між лініями, в нього купа часу, простору отримати передачу, розвернутися, віддати на Вінісіуса. Вінісіус вмикає тут режим бразильця, легендарного Роналду Насаріо, ось цими переступами обігрує кіпера і віддає Мбаппе у порожні ворота. Ну, слухайте, це ми взагалі про що зараз розмовляємо? Таке враження, що я описав якісь, знаєш, хайлайти з матчу ось на PlayStation, FIFA. Ну, це багато про що свідчить.
Ну, і, до речі, щодо голу Родріго, то по мадридських пабліках він гуляє, як приклад того, як ідеально і красиво може виглядати один із нападників королівського клубу. Там на повторах прокручують заповільнених, як він <laughs> пачками просто обманював гравців Пачуки, коли він замахнувся начебто лівою ногою, що пробивати по воротах, і при цьому троє гравців одночасно пішли перекривати цей удар. Після цього він поклав у кут воріт з правої ноги. І що дивно, в цьому епізоді арбітр, не знаю, можливо, хотіли створити якусь додаткову інтригу в цьому поєдинку, чи це елемент ентертейменту, перевіряв, чи не заважав Джуд Беллінгем, чи це Кіліан Мбаппе голкіперу мексиканського клубу. <laughs> Як він там міг заважати? Він вклав в кут, знаходився гравець в, в лівому куті, м'яч полетів в правий. Ну, це все доволі, типу, так, мені нагадувало це, до речі, бої ем ем ей. От просто <laughs> штучний ентертеймент і жодного відношення до реальних змагань немає.
Ну, в іспанській пресі, до речі, думки роз...
Не ем ем ей, перепрошую, а реслінгу. Образив.
Та, та, в іспанській пресі думки розійшлися. Ось такі популярні пабліки, авторитетні, на мою думку, як Архіво Вар, де реально фахівці розглядають ці епізоди, вважають, що там не було пасивного положення поза грою в Джуда Беллінгема, власне, і ти такої ж думки. А ось на майданчику Ель Черінгіто, їхні експерти все ж спробували якусь інтригу створити, і там, зокрема, знаменитий Хорхе де Алесандро, минулому футболіст, розглядаючи цей епізод, наполягав, що Беллінгем таки перешкоджав голкіперу Пачуки, зокрема, ось ще там в початковій стадії, коли Родріго ці всі замахи свої виконував, що, мовляв, він його десь з пантелику збивав. Ну, на мою думку, Беллінгем в останній момент все ж присів, він намагався зробити так якраз, щоб у голкіпера був належний кут огляду, і ми можемо в кожному матчі, знаєш, скасовувати голи у схожих епізодах. Я теж не думаю, що він прямо там впливав на епізод. І були ще у нас два моменти, так, ну якщо там до пенальті Лукаса Васкеса взагалі питань жодних немає, коліном йому там прийняли, так би мовити, на себе, то ось в мене є сумніви щодо моменту за участі Феде Вальверде, коли він збивав суперника там на краю штрафного майданчика. І мені спочатку теж здалося, що, мабуть, все ж таки футболіст Пачуки шукав контакту з ногою уругвайця, але ось якраз той епізод, і, зокрема, в іспанських соцмережах, там прихильники Барси, вони дуже розганяють, мовляв, що е, все ж таки потрібно було ставити одинадцятиметровий. Ну, не знаю, як на мене, це теж би було висмоктано з пальця, і загалом е, суддівство від венесуельського рефері було на цілком пристойному рівні.
Ну, все одно мене цей епізод з начебто заважанням Джуду Беллінгему, голкіперу мексиканського клубу, трішки здивував. Але от ти, ти розповідаєш, що мадридська та іспанська преса пише, що незрозуміло, для чого в принципі проводити цей турнір, але є на це вагомі причини. І це Карло Анчелотті, який після перемоги в міжконтинентальному кубку став найтитулованішим тренером в історії мадридського Реала. На балансі італійця за п'ять років роботи у королівському клубі п'ятнадцять титулів, кращого ще не було в історії мадридського Реала. На другій позиції Мігель Муніс, у нього чотирнадцять титулів, але за п'ятнадцять років, перепрошую, роботи у Мадриді. З п'ятдесят дев'ятого по сімдесят четвертий він тренував вершкових. І третій Зінедін Зідан, який всього за чотири роки зумів здобути одинадцять трофеїв. І от тепер має Карло Анчелотті отакий статус найтитулованішого тренера в історії мадридців. І, до речі, ще одна статистика цікава, не знаю, якась просто магія чисел. От відзначився у цьому поєдинку Кіліан Мбаппе, і це трапилося е, о вісімнадцятій тридцять сім за іспанським мадридським часом. Е, він забив ворота Пачуки е, на цьому от стадіоні Лусіал у Катарі. І, до речі, у фіналі чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року, який, нагадаю, також відбувався у цій самій е, країні, він відзначився тоді третім голом у ворота аргентинців, також о вісімнадцятій тридцять сім за іспанським часом. Просто відверто якась магія чисел. Ну, от маємо таку от статистику. І щодо ще одного гравця, який відзначався у цьому поєдинку, щодо бразильця Вінісіуса Жуніора. Він просто Фу, просто людина фінал. Має вже чотирнадцять результативних дій у дванадцяти фінальних поєдинках за мадридський Реал. вісім м'ячів і шість асистів. Просто вражаюча результативність від Віні.
Ну, дивись, і той же Кіліан Мбаппе, він вже теж для Реала перетворюється в людину фінал. Він забиває, по суті, в другому фіналі поспіль, тому що був ще суперкубок УЄФА, де він теж відзначився забитим м'ячем. І ось поки ми його критикуємо вже третій чи четвертий місяць, Мбаппе тим часом забив за Реал тринадцять м'ячів, виграв два титули, і Марка пророкує, що з такими темпами він повинен вийти десь приблизно на тридцять голів у сезоні. Це за умови, що гра та результативність Мбаппе, його ефективність на останній стадії не покращиться, а буде такою ж, як і зараз. Ось така сумна версія теж може замахнутися на досить пристойні цифри. Ну, але якщо все ж таки ми побачимо найкращу версію Кіліана Мбаппе, то Марка прогнозує, що він може забити і п'ятдесят голів у цьому сезоні. Тобто можемо скільки завгодно говорити, що Мбаппе не той, але після переходу в Реал він вже виграв два титули, він все ж таки забиває і, напевно, ніхто не здивується, якщо ця команда Карло Анчелотті ще й Лігу чемпіонів виграє. І ось, до речі, Анчелотті, та два тижні того ми усі дружньо його звільняли, керівництво ультиматума, ультиматуми йому виставляло. Багато хто говорив, зокрема Предраг М'ятович, що він втратив контроль над командою, що Реалу потрібно шукати заміну, вже Сантьяго Соларі готувався, та? Але, як бачимо, Анчелотті продемонстрував належну реакцію. Команда зараз повернулася на правильний шлях. Так, це ще не найкраща версія Реала. Тут теж потрібно говорити про це. Але я думаю, що так step by step вони все ж таки повернуться, і в кінці сезону ми знову побачимо Мадрид, який претендує на усі титули.
Ну, до речі, вже в мадридських пабліках ширяться світлини і то, того, що з семи можливих трофеїв мадридський Реал уже на старті цього сезону зумів здобути два. Ну, це вже не старт, це перша третина е, відгриміла. І е, всяке може бути, що можуть і Ла Лігу взяти, і е, Кубок, і Суперкубок, і Лігу чемпіонів, а потім спробувати ще й знову другий рік поспіль забрати до своєї скарбнички Суперкубок УЄФА. Але нас це найбільше цікавить у складі королівського клубу, зрозуміло, що Андрій Лунін. І ще перед цим поєдинком з'явилася інформація про те, що український кіпер за підсумками минулого сезону посів четверте місце у голосуванні за найкращого воротаря року від FIFA The Best Awards. На першому місці Еміліано Мартінес, аргентинський кіпер Астон Вілли, в нього двадцять шість балів. На другій позиції Едерсон із Манчестер Сіті, бразилець, шістнадцять пунктів, шістнадцять голосів. Унаї Сімон з Атлетіка тринадцять. І от Андрій Лунін розмістився, власне, на четвертій позиції, маючи одинадцять балів. Замикав топ п'ять Давід Рая, іспанський кіпер лондонського Арсенала. У нього лише п'ять голосів. І що цікаво, є перелік, можу кинути в коментарі, не буду зараз його зачитувати, хто із тренерів національних збірних голосував за українського кіпера, такі екзотичні всі країни, як правило.
Серед них, от добре, зацитую деякі: Філіппіни, Катар, Палестина, Оман, Нігерія, Японія, Гондурас, Ефіопія, не європейські країни. Але, до речі, от Лука Модрич, хорват, проголосував і партнер Андрія ЛУНІНА саме за нього. Але цікавий вибір головного тренера збірної України Сергія Реброва, який не вніс ЛУНІНА навіть до топ-трійки. Він на перше місце поставив Унаї Сімона, на друге Мартінеса, а на третє Едерсона.
Ну так, трішки дивний вибір, на мою думку, ну це особиста справа тренера збірної України, за якого йому голосувати, але якщо бути об'єктивним, якщо відкинути емоції, якщо абстрагуватися від того нещасного випадку, який трапився з Луніним на Євро дві тисячі двадцять чотири у матчі проти Румунії, а власне багато хто, та й навіть зараз українські уболівальники саме крізь призму цього фейлу оцінюють нашого воротаря, то все ж таки минулий сезон у складі Реала у нього був прекрасний. І про це потрібно говорити. Лунін не дарма опиняється у номінації, як там із золотим м'ячем було, та, і чи тут же ж з премією FIFA The Best. І я вважаю, що Лунін міг би опинитися щонайменше в трійці, якщо не вище, якби не Карло Анчелотті. І Лунін мав дуже хороші шанси за підсумками минулого сезону Прімери. Це я зараз просто наводжу свої факти, чому Лунін заслуговує. Він мав усі шанси, зокрема, стати найкращим кіпером чемпіонату Іспанії, отримати ось цей славнозвісний трофей Самора, який дістався Унаю Сімону. Але Лунін боровся не лише проти суперників, але йому доводилося ще й боротися і, і постійно доводити власному тренеру, який його, давайте теж не забувати, не хотів, і який ще там до кінця грудня розмірковував, хто повинен бути основним, Андрій чи Кепа. Ну і, власне, саме Анчелотті поховав шанси ЛУНІНА на трофей Самора. Це сталося двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у Віторії, Україні Басків, коли Реал зустрічався з Алавесом. Саме тоді Анчелотті вирішив випустити Кепу, і вже стало на той момент відомо, що Андрій не зможе претендувати на трофей Самора, тому що йому банально до кінця сезону не вистачить ось цієї мінімальної необхідної кількості матчів – двадцять вісім. А тоді в Андрія був найкращий показник серед усіх кіперів Іспанії за середньою кількістю пропущених м'ячів за матч на рівні нуль п'ятдесят дев'ять, якщо не помиляюся, він був одним з найкращих, та ні, він був найкращим за ефективністю сейвів на рівні вісімдесят три відсотки. І Кепа тоді йому поступався на той момент, саме перед матчем у Віторії. Кепи було одинадцять матчів, Луніна сім, і Лунін за усіма показниками був кращий за Баска. Але я знову ж таки повернуся до того, що все вирішила ось ця впертість, ось ця нелюбов Карло Анчелотті до нашого воротаря, який десь трішки йому цей сезон І змазав. І про це писали. Ось я вчора ще переглядав старі е, матеріали видання АС, який двічі писав, що Лунін – це Самора, який, на жаль, не виграє, не отримає свій приз через те, що банально не проведе необхідну кількість матчів. І так, я розумію, що десь улюбленець і основний для Реброва – це Анатолій Трубін, але в мене зараз ось таке риторичне запитання. Чи змагався Трубін в минулому сезоні, чи виступав він ось таким під подвійним тиском, коли йому доводиться боротися до, не лише на футбольному полі, але на тренуваннях, коли йому доводиться боротися ще й з нелюбов'ю власного тренера? Ну, я думаю, що ні, тому Андрій тут е, був під шаленим психологічним тиском, але все ж таки в цих умовах він продемонстрував просто видатний рівень, зокрема у Лізі чемпіонів. Дев'ять сейвів у матчі проти Лейпцига, два парировані пенальті у серії пенальті, у серії проти Манчестер Сіті, де він був вирішальним. Тому давайте не забувати, що багато в чому саме завдяки Луніну Реал вчора грав проти Пачуки у фіналі Інтерконтинентального кубка. І, можливо, десь навіть було би справедливо, якби він у цьому матчі зіграв у рамці воріт, але не при Карло Анчелотті, тому що щойно повернувся Тібо Куртуа в кінці минулого сезону, Лунін одразу опинився на лаві запасних. Фактично він отримав е, лише ось той матч проти Вільяреала, та, теж жахливий матч, але розуміючи вже, що він не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів, розуміючи, що тренер вже ставить на Тібо Куртуа, якому, який там буквально щойно, так би мовити, з лікарні одразу на поле, і це теж багато про що свідчить, кого Анчелотті вважає своїм голкіпером. І ось потім ми отримали ці чотири м'ячі від Сьорлота на Ель Мадригалі, хоча там теж Лунін на останніх хвилинах врятував.
Ну, досить дивний вибір Сергія Реброва, якась персональна нелюбов, можливо, також до Андрія ЛУНІНА, або віра е, просто сліпа у талант Анатолія Трубіна. Але саме от проти румунів на дебютному матчі Євро дві тисячі двадцять чотири з'явився у рамці воріт Андрій. І, до речі, я спілкувався із деякими українськими болівальниками, які були безпосередньо біля воріт української збірної, яка розминалась перед цим поєдинком, і вони стверджували наступне, Володя, що виглядав невпевненим у собі Андрій Лунін. Було по ньому помітно, що він чомусь мандражує. Це так описували вболівальники, які безпосередньо знаходилися за ворітьми. Ну, це так, бабка бабці.
Ти маєш на увазі ось той матч Євро з Румунією?
Так, так, то я його й описую. Ну, то кажу, це таке, бабка бабці сказала, бі бі сі, не більше. <laughs> Просто посилаюся на людей, які цікавляться футболом не один рік і відвідують практично усі поєдинки національної збірної. Окей.
Ну це, Юро, я тільки от буквально коротка ще ремарка. Ну це дуже дивно оцінювати воротаря, ось його претензії на якийсь трофей за підсумками одного матчу, за підсумками однієї помилки. Ну ми не можемо перекреслити весь успішний сезон ЛУНІНА у Реалі, як би ми цього не хотіли. Так, в фіналі Ліги Чемпіонів зіграв Куртуа, але хто до того тащив команду там у Лізі Чемпіонів? Прекрасні виступи у Ла Лізі були.
Ну окей, я абсолютно з тобою погоджуюся, і я вже не раз зазначав, це моя особиста думка, що, власне, в поєдинку проти збірної Румунії е, помилка, яку здійснив Андрій Лунін, розігруючи м'яча ногами біля власних воріт, трапилася через те, що його тренером безпосередньо є Карло Анчелотті, е, який обожнює, коли Андрій, знаходячись у рамці воріт мадридського Реала, роздає, розпасовує, віддає інколи навіть асисти, як відомо, як трапилося цього сезону, на власних партнерів. Тому оця от пасова робота і, можливо, зіграла злі, злий жарт у поєдинку проти національної збірної Румунії із Андрієм Луніном. І, до речі, от я анонсував, що після фінального свистка у Катарі хтось ігнорував українського голкіпера. І це був, власне, Кіліан Мбаппе. Ну, звичайно, що я висмоктую цю інформацію із пальця, але просто вийшов Андрій на футбольне поле привітати своїх партнерів із перемогою, здобуттям другого трофею у цьому сезоні. І от французька суперзірка його просто не помітив. Довелося смикати Кіліана, щоб обійнятися із ним. Ну, таку висмикнув дрібничку, <laughs> не важливо, але хоча б щось можна витягнути із цього поєдинку розгрому Пачуки. І, до речі, на завершення ти мені розповідав, що хтось із легенд мадридського Реала перевзувається в повітрі в залежності від результатів вершкових.
А це, власне, Предраг М'ятович. Бачиш, я забув сказати, М'ятович, який кілька тижнів тому відправляв Анчелотті у відставку, а вчора вже в ефірі радіо Кадена Сер М'ятович досить так пафосно говорив, що Анчелотті – це взагалі найкращий тренер в історії Реала, і не знайти Флорентіно Пересу зараз гідної заміни, тому що такими скілами, таким досвідом і взагалі іншими якостями не володіє зараз жоден інший молодший наставник, на думку М'ятовича. Тому, бачиш, коли Реал поступається, ну це типова Іспанія, типова іспанська преса і типові експерти, і колишні футболісти цього клубу, які за невдалих результатів розносять, а щойно команда повертається, вони починають хвалити. Тому особисто для мене тут нічого дивного.
Окей, і нагадаю, що мадридському Реалу у цьому дві тисячі двадцять четвертому році залишилося зіграти лише один поєдинок двадцять другого числа на вихідних в рамках Ла Ліги протистоятиме вершковому клубу Севілья. Зіграють на Сантьяго Бернабеу. І все, на цьому футбольний рік завершений. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати не надто важливий поєдинок для мадридського Реала, але от трофей черговий скарбничку Поклали. Це був Володимир Лисько, гік іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І не забуваємо допомагати силам оборони України своїми донейтами.